І сьогодні я покажу, як пользуватись InShot. Для начала ми просто це, як там воно, я зроблю панораму. Заходимо в Play Market і просто скажемо там, от, чекайте, чекайте. Ходимо в Play Market, нажимаємо на оцей от і там кажемо просто InShot. Їдемо далі. Коли ми скачали InShot, дивіться, або вибирайте фото, або відео. Якщо ви хочете відео, тут заходьте новий і вибирайте. Допустим, беремо цю от відео і яке ще. І оце от, допустим. Ми заходимо. І як же пользуватися InShot? Дивіться, ви можете тут нажимаєте на таку от. Та ні, не це. Нажимаєте на оцю от паличку. Але ви можете тільки от його от сірі, бо того, що от його от всі других кольорів, то вони платні, а ви можете тільки от його от. Беремо от, допустим, цю штуку, і у вас воно так от. Нажимаєте на галочку, і у вас вже так от робиться. Якщо ви хочете обрізати, то дивіться, гортаємо і знаходимо вот такі от ножички. І тако от скручуємо, коротше, ви поняли. Тепер дивимося. Не то. Чекай, де, де, де. У мене це на каналі. Канал він називається Олеський. Олеський. Можете дивитися, він прикольний. Але не факт, що я його знайду. Промотаю трошки. І от у нас просто відео. І ви можете дивіться, і якщо ви хочете виставити це на YouTube, то, по-перше, у вас має бути канал. Я зроблю відео, як зробити канал. Нажимайте на оце от експерт. Там треба буде що зробити. Ні. І чекайте, поки ті шкала до кінця. Я промотаю, бо того що це буде дуже довго, мені кажеться. Коли воно вже ця аналізація так, у вас тут подобається, якщо тут ви робите любе. Немає бажаю завершити контрольний вимоги. Дякую. І тут є от такий от значок YouTube. Ви нажимаєте на нього. Тут у вас додати деталі, ну нічого, ви можете додати опис. От, да, от тут такого от опис додати і все. Нажимаємо на далі. Якщо ви хочете, щоб коментарі не відкривалися, робите так, це відео для дітей. Якщо хочете, щоб відкривались коментарі, то кажете, що це ні, це не відео для дітей. І завантажити відео.
Тепер заходимо в ваше відео, і у вас от воно завантажується. Думаю, я вам дуже сильно поміг. Ну, а з вами був Аластер. Ну, всім пока-пока.